Пропагандист Віктор Баранець розповів, що Російська Федерація хотіла захопити Вовчанськ до глобального саміту миру, щоб зіпсувати настрій президенту України Володимиру Зеленському.
Волчанске сейчас чего ждать? Затяжных боев по образцу Артемовска?
Это принципиально важно. Нам очень важно испортить Зеленскому настроение и к этой конференции, или, как хотите, шоу, саммите и так далее, нам надо решить вопрос с Волчанском, чтобы выбить из его рук вот этот вот козырь, который он собирается ехать на это шоу.
До слова, пропагандист Віктор Баранець сам уродженець Харківщини, а ще випускник колишнього Львівського вищого військово-політичного училища. До цього зет-воєнкор заявляв про невиправдані очікування щодо лояльності харків'ян до вторгнення армії РФ. За його словами, він очікував, що у Харкові українці з квітами будуть зустрічати, пісні будуть співати, а зустріли із кулями.
Да, мы думали, что в том же Харькове нас будут встречать с цветами, шароварники, песни петь и так далее. А нас встретили пулями. Просчитались? Просчитались.
І аби допомогти нашим Збройним силам стримувати російську навалу, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня наближає перемогу України.